Чого ми насправді хочемо від бізнесу, коли починаємо свою справу? А це зазвичай не те, про що ми думаємо свідомо. Для чого людині насправді намагатися створити бізнес? І для кого? Дуже часто зовсім не для того, про що всі думають. І які сенси в ньому закладає людина. Наші творіння – це продовження нас, нашої енергії і віддзеркалюють нас самих. Така собі підказка і можливість глянути на себе зі сторони. Тож, перш ніж боротися, змінювати чи злитися, набагато ефективніше прислухатися і придивитися. Це відео в першу чергу для тих, хто планує прийти на розстановку, яку ми робимо в телеграм-каналі, з запитом бізнесу. Відео дозволить пояснити вашій службі безпеки теоретичні основи первинних процесів в цій темі, які можуть відбуватися на розстановці. Ну і звичайно ж, якщо ви уважно поставитеся до своїх відчуттів під час перегляду, то зможете отримати для себе якісь підказки. Перше, з чим ми стикаємось, коли мова йде про бізнес та про гроші, це безпека. В країні, яка пережила різні держави, де були вбивства багатих, розкуркулення, формування негативного відношення до заможних людей, де сусід з заздрості міг під приводом ідеї прийти вночі і пограбувати або вбити. В державі, де гроші могли в моменті пропасти або різко змінитися їхня цінність. В такій країні в людей може формуватися поріг безпеки. Це певна сума грошей, до якої людина відчуває себе безпечно. Заробити чи отримати більше – це вже небезпека. І дуже часто цей фактор є неусвідомлений, а для когось він дуже явний. Наприклад, тільки доходите до якоїсь суми і або щось стається, або намагаєтесь кудись гроші вкласти чи просто витратити. І тоді людина відчуває полегшення. Що цікаво, що є випадки, коли люди почувались набагато краще після втрати великих сум грошей і абсолютно не жалкували. Поріг безпеки можна протестувати і можна знайти його причини і пропрацювати з ними на розстановці. І тут треба буде працювати з безпекою. Запис такої відкритої розстановки можете знайти на каналі і, можливо, навіть трошки підлікуєтесь. Іншою класичною ситуацією є поміщення в бізнес якихось значимих фігур. Зазвичай тата і мами. І саме так стосунки з батьками впливають на все. І якщо з ними не працювали, то вони точно будуть впливати. Це стандартний механізм нашої психіки. Ми беремо якусь значиму для нас фігуру, з якою в нас щось не завершене, і починаємо вкладати її в інших, щоб завершити цю історію або отримати недоотримане. В які фігури найчастіше вкладаються батьки? Власне, фігура бізнесу, співробітники, клієнти, конкуренти. І з ними людина починає формувати стосунки як з батьками. Про функції тата і мами ми вже колись говорили в відео про сімейну систему. Тут все точно те ж саме. Наприклад, людина вкладає в бізнес фігуру тата і очікує від нього захисту, підтримки чи забезпечення. А хтось любові.
А хтось нарешті хоче мати свого тата. Створив бізнес і чекає, що він тобі буде давати гроші на те, що ти хочеш, як мав би в фантазіях робити тато. А в співробітників або клієнтів вкладається мама, і так хочеться, щоб вона нас любила, хвалила, і так хочеться їй догодити. Або тато в конкурентах, і таки хочеться нарешті його перемогти і довести, що ви гідний його уваги. Або можна в бізнес запхати чоловіків чи жінок, чи когось з них конкретного і очікувати від бізнесу визнання і відчуття бажаності, або відчуття влади, реваншу чи помсти. В будь-якому разі це все вже буде не про бізнес. І люди думають, що справа в ньому, а справа може бути зовсім не там, а в тому ж дитинстві з захованими претензіями. Наступна поширена історія – це проживання не свого життя. Якщо з явними причинами все очевидно, наприклад, бізнес за компанію чи сімейний, то є і неявні причини. Проживання долі виключених з роду. Про це ми вже багато говорили. Або лояльність до предків. Це, наприклад, коли ви несвідомо асоціюєтесь зі своїм прадідом, який в часи Радянського Союзу крутився як міг, і теж так само крутитесь в постійному страху бути покараним. Але найцікавіше – це проживання життя за своїх ненароджених братів і сестер. І це ті історії, коли людина одночасно веде кілька напрямків бізнесу, зазвичай ну, дуже різних. Сюди ж може бути створення бізнесу з відчуття провини перед ненародженими братами і сестрами. Тобто для себе людині він взагалі не потрібний, але відчуття провини за те, що людина народилася, а її сестра ні, може несвідомо спонукати людину відкривати бізнес для сестри замість неї, ніби компенсовуючи цим ситуацію, яка склалася. І тут важливо зрозуміти, що таку долю обирають самі душі. На розстановці це можна відчути і розв'язати. В багатьох випадках тут мова йде про бізнес, якому немає запалу, який робиться без ентузіазму чи збудження, майже як з примусу. Тобто, якщо чесно прислухатися до себе, відчувається, що це не моє. Тому пропрацювання ненароджених братів і сестер або і дітей теж може мати колосальний вплив на вибір і реалізацію напрямків в бізнесі. Про них, до речі, є окреме відео на каналі, посилання залишу в описі. У випадку ж вкладання в бізнес своїх ненароджених дітей, стосунки з ним так само і формуються. Такі ж очікування, такі ж намагання віддати, як з дитиною. Ну, а бізнес себе веде як дитина. Часто людина дає йому свою любов, а він чудить капризи. Ще одна класична ситуація з бізнесом – це ведення його з дитячої частини. І тоді бізнес – це не про гроші, а про щось зовсім інше.
Про цікавість, іграшки, розваги. Ним захопливо гратися, але гроші особливо не заробиш, та й не дуже вони потрібні в такій концепції. Важливий сам процес гри або руху. І хоча підхід гри є найефективніший в будь-яких напрямках діяльності на цій планеті, тут ми виходимо з кінцевих цілей. Їх немає. Дітям гроші дають дорослі, вони самі їх не заробляють. І інший варіант в цьому контексті – це страх. Діти бояться розвивати бізнес, збільшувати його. Тобто є якась частина особистості, яка хоче його збільшувати, і є дитяча частина, яка все зливає, бо страшно. В таких випадках потрібно розасоційовуватися зі своєю дитячою частиною і розвивати дорослі. Ну а для цього визначити, чому дитяча частина стала головною і керує парадом. Ну і знову ж, чесно потім собі признатися, чи насправді потрібен той бізнес, чи це просто забаганка для розваги. Ще один дуже цікавий і неявний момент – бажання жити і бажання вмерти. Бізнес для тих, хто хоче жити і йому потрібна енергія життя. Якщо людина все життя проживає, дивлячись в смерть, в минуле, якщо в людини багато мертвих частин, тобто за життя вона кілька разів чуть не вмерла, якщо людина, будучи ще в утробі, відчувала, що її можуть вбити, або відчувала, що вона може вбити маму, або відчувала, що її поява не є бажаною для когось з батьків, така людина може жити з відчуттям, що вона більше мертва, ніж жива, що вона не має права на життя. І ще одним наслідком може бути відчуття, що в людини тут немає місця. І все її життя напівпусте. І бізнес – це спосіб знайти чи створити собі це місце. Але причини то не в ньому. І хочете це вірити чи ні, але для більшості людей питання бажаності має трохи не такі відповіді, які ми хотіли б чути. Хто був на закритій розстановці в групі, це питання ми якраз і проробляли. Наслідком таких ситуацій може бути полярність життя, смерть як ключова, навколо якої крутиться все життя людини. За полярності ви теж вже знаєте. Людина або обирає по черзі одну з сторін, або повністю віддається одній, не помічаючи іншу, або постійно боротьбі між ними. Ну і як тут бізнес має розвиватися, якщо людина несвідомо чи часом і усвідомлено банально йде в смерть? І це лише кілька поширених прикладів, а крім них може бути ще дуже багато неявних сенсів за рамками того, що ми звикли називати класичною психологією. Родові причини, коли люди дорого платили за свою успішну справу. Реінкарнаційні з програмами не висовуватися і сидіти тихо. Можуть бути і інопланетні, коли людина тут живе, чекаючи, коли все це нарешті закінчиться, а бізнес для неї – це спосіб заземлитися.
Або цього хоче земна частина, а розвинена інопланетна мотивована зовсім іншим. А можливо, це і є якийсь зовнішній чи внутрішній вплив по типу порчі чи зароку. А ще християнський егрегор, в якому бути багатим недобре і взагалі треба відрікатись від всього матеріального. А ще стосунки з Богом і дьяволом і так далі. А ще причини на рівні систем. Але що ж буде, якщо ці причини пропрацювати? Бізнес злетить вгору? Цілком ймовірно, однак ви можете зрозуміти, що він вам взагалі і не потрібен. Або потрібен якийсь інший. Або настав час зупинитися і добряче до себе прислухатися. Якщо вам це відео сподобалося або було чимось корисне, ставте лайк, пишіть коментар і поширюйте його. А також підписуйтесь на цей канал і на канал в Телеграмі, де ми робимо відкриті розстановки. Розвивайтеся, працюйте над собою, в наш час для цього є всі можливості і мотивації. А вам це завжди вигідно.